Сучасну казку може завітати до молодіжного театру. Її написав Микола Цибенко.
5 січня і 11 буде наступні вистави 5 і 11 січня.
Пана Миколу зацікавив саме мовний аспект казки. Буквально декілька слів.
Да, я коротенько. Ну, це знамените спочатку було слово, це всім відомо, але для літератора слово – це інструмент, який він вживає для того, щоб написати твір. Але це не тільки для літератора, для письменника, там, поета чи для кого. Слово, воно, ну, наприклад, для історика. Для історика це ж теж він повинен, якщо козак сів на сідло, як вона, чи вона кульбака називається, чи сідло, чи як, це ж теж дуже важливо. От пані Наталя у цьому виданні тут вибрала деякі слова, які вживав Іван Манжура в цій поемі «Казка Трьомсин Богатир». От. Я взяв цей словничок, він дуже корисний для тих, хто буде читати цю казку. От. І порівняв, взяв словник Грінченка і порівняв, що вони, ну, більш широке значення мають. От, наприклад, <clears throat> я вибрав деякі слова. Бакай, ну, пояснені вибоїна, яма з калюжею на дорозі. У Грінченка це ще й глибока яма в річці або в ставку. От. Ну, наприклад, я дуже здивований був слово «гася». Це, виявляється, веселка, райдуга. От, теж цікаве слово. Жлукто, ну, жлукто я ще пам'ятаю з дитинства. Мати там вкладала туди якусь білизну, потім попіл, от, і прала потім. Це жлукто, діжка видовбана з товстої колоди. От. Ну, це воно подібне до боднів, які солять сало. <clears throat> Ще одне слово цікаве. Канцур'я. От в цій казці це пояснено як шматочки, в Грінченка це лахміття. І тільки воно без апострофа, а канцур'я, тобто 2 «р». Ну там трішки по-іншому, але звучання воно однакове. Келеп, молот на дерев'яному держаці. Це в Грінченка співпадає теж. От макортити у Грінченка наголос стоїть на першому складі. І там макорти – це котловини. О.
Добре, або ще й макітра це. Але я під кінець хотів сказати ось що. Справа в тому, що про Манжуру написана повість дуже гарна нашого вже відійшов у вічність письменник Володимир Заремба. Хотілося б, можливо, з допомогою громади Святопокровського храму, щоб вони окремим виданням видали це «Зажурену калину», яка розповідає якраз про таку долю, незвичну, тяжку долю цього письменника. І я думаю, що вони завжди йдуть на зустріч і допоможуть. І ще одне якраз про Зарембу. Його дружина дуже хвора і не змогла 2 роки, його могила заростає бур'янами. Ну, ми з товаришем ходили там, трошки навели лад, але <clears throat> там потрібний пам'ятник. Це бувший просвітянин, голова просвіти. Я вважаю, що він, як пам'ять про нього, треба якось знайти гроші, може скластися громадою і там поставити пам'ятник Володимиру Зарембі. Дякую за увагу.
Спасибі велике. Шановні гості, у нас вже стільки набралося матеріалів про Івана Манжуру, що можна збирати наукову конференцію, і ми не переслухали б один одного. Але нас чекають артисти із своїм концертом, який вони сьогодні назвали «Тихий вечір». І дарують його якраз усім нам з нагоди дня народження Івана Манжури. Але як епіграфом до всього прозвучить поезія Лесі Степовички, яку вона присвятила Іванові Манжурі, і де вона згадує Трьомсина Богатиря.
Дякую. Дякую. Дорогі друзі, намагаюсь коротенько сказати. Дорогі друзі, шановне товариство, всього лише 100 років, або аж 100 років, як була надрукована ця казка. Уявімо, 1913-2013. Це не 100 років письменника, це 100 років твору. А значить, це перемога і Манжури, і перемога української ідеї. І хто такий цей Трьомсин Богатир? Це український богатир, який долає змія. Може, це на ґрунті і того Георгія Побідоносця, того із життя святих, і Юрія Змієборця. Звичайно, це народний такий переспів і уявлення. Але, Боже мій, як же ж нам потрібен той український герой тепер, який дефіцит на нього. Погодьтеся, як нам потрібен цей український богатир. Ми йдемо на вибори і не знаємо, кого вибирати. Очі розбігаються, де ж той богатир, де ж той Вашингтон, де ж той. І оце казка актуальна і свіжа, і яскрава, тому що вона і зараз нам показує, а який же він має бути, той богатир.
Відчайдушний, сміливий. І я хочу подякувати, тому що завдяки таким дослідникам, науковцям, таким подвижникам, як Наталя Василенко, як науковий колектив музею «Літературне Придніпров'я», як весь духовний творчий колектив Рубанівського Свято-Покровського храму на чолі з отцем Василем, ці люди зробили Манжуру щасливим. Він за свій 41 рік блукальник нещасний, мандрівник, фольклорист, поет, але таке нещасливе драматичне життя. І тепер його друге справжнє життя, коли ми з вами зібрались. І я б хотіла, щоб оця дитинка, яка на руках, то ж хлопчик, правда? І тут ще один такий хлопчик стояв. Дуже б хотіла, щоб ці хлопчики читали Івана Манжуру і воліли стати такими самими богатирями, ну не Трьомсинами, там у вас з татом все зрозуміло, але хай вони будуть тричі сильні такі, знаєте, хай один батько, але тричі сильні, і хай вони боронять Україну. Ми будемо їм допомагати. Образ Івана Манжури не міг не схвилювати моє серце, не залишає байдужими всіх митців. Отже, такий вірш. Віє вітер, кличе зливу, старий дуб хитає, зажурився хлопець сивий, що долі немає. Стогне серце від зажури, ні тата, ні мами, у блукальника Манжури, сироти Івана. По кутках розсілись злидні, в очі заглядають, не всяк день людоньки бідні хлібець в хаті мають. Розкажіть но, добрі люди, ви мусите знати, як було, як далі буде, чи добра нам ждати. Я з холщової торбини олівця дістану, заспівайте, діду, пісню, може, Січ повстане. Це монолог Івана Манжури йде. Кожну пісню, кожну думу зберу по зернятку та й посію у свій зошит на спомин нащадкам. Ой, яка гірка горілка, а доля ще гірша. Степ мій тато і домівка, діти мої вірші. Моя мати Україна співа, плаче й мріє. Напишу їй про Трьомсина поему «Надію». Я був слабкий та голодний, а він буде сильний. Меч могутній, дар народний в руках у Трьомсина. Він нічого не боїться, він змія здолає, ще Вкраїна усміхнеться, ще Січ погуляє. Прочитайте цю поему, як мене не стане, та згадайте про бідаху Манжуру Івана. Дякую. Свято!
Шановні гості, ми запрошуємо вас всіх піднятися на другий поверх на концертну програму, яку підготували викладачі та студенти консерваторії імені Глінки. Будь ласка, вони вже